Я не могла вже більше терпіти, мовчати. Я так хотіла це все забути, що загубилась.
Стой, що, що ти верзеш? Що ти взагалі кажеш? Я не понимаю, що так странно балакаєш, вообще я хотів тобі сказати, що тебе красиве плаття, і мені нравится, як волоси падають на твої волоси. Кстати, вечором прикольнее даже, чем днем. А ти про що кажеш?
Стій, що ти верзеш? Давай по сценарію. По сценарію ти повинен сказати, що я не кохаю вже тебе. Що хоча ми з дитинства знаємо вже дуже довго один одного, але ти змінився. Чи може я? Я не знаю, я просто убігаю. Біжу.
І...
Як я реагую на твої слова, ну?
Ні, не, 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 не подожди. А як я... Подожди, щас. А потім, скажи последнє, а потім.
А потім
А, а як я реагую на твої слова?
ти наповнився якоюсь емоцією, схожу на злість, сум, вона виривається назовні, але ти борешся, ти наповнився нею, проникнувся, і я не знаю, що з цим робити.
А що я? Ну що я роблю, коли це слухаю? То же, що потім, то потім, а який я? Як я себе відчуваю, коли ти мені це кажеш?
Скажи останню репліку.
А що там в кінці буде?
Бери шаблю та протикай своє серце. Кажи п'яним голосом: ні, я не хочу більше жити. Кажи п'яним голосом, ось так. Беру я шаблю, протикаю своє серце.
Протикаю собі серце. Ага. Та ні, я себе не буду вбивати.
Та не по-справжньому, ось так попід руку.
Ні, я не буду себе вбивати.
Кажи, кажи, кажи. Ні, не по-справжньому, ось так попід руку.
Це. А що там далі?
Я не знаю. А я должна лежати.
Ну да.
І з бумагою. Як я впала?
Щас. Стій, Соня, що ти наробила?
Та зі мною все добре. Просто читай останню репліку.
Андрійко бере саблю та збирається собі простромити нею пузо. Що мені робить?
Чому пузо? Не пузо, а серце.
Простромити пузо, коли побачивши Марічку мертвою. Ширма закривається. Ага, знайшовши Марічку мертвою, він не зміг впоратися з почуттями горя, ганьби, ненависті та жалю до себе, що достав мисливського ножа та проткнув собі серце.
Ну, все. Все. О, ні.
Давайте тоже, типа, вы вместе с Жулей, получается. Ладно, це буде, ну, по сценарію так получится. Воно обіграється по-другому, поняла, да?
А, ну окей.